Бувають ситуації, коли, наприклад, ми в'яжемо і на початку сталася помилка, але вже достатньо пров'язано. На прикладі ось мого пледика я почала в'язати візерунок на основі лицьової гладі, і він ось так загортається. Звичайно, буде ще обв'язка В Т О, але сам візерунок, мені здається, що він не дуже сюди вписується. І тому я вирішила його прибрати. Беремо спицю меншого розміру і знаходимо той рядок, до якого треба прибрати в'язання. І за одну із дужок просто підхоплюємо. Ось так в кожну петелечку. Мені досить легко це зробити, тому що в мене різного кольору ниточка. Їх дуже гарно видно. Цей метод дуже гарний тим, що завжди можна, наприклад, на светрі, кардигані чи джемпері додати довжину виробу, чи навпаки її прибрати, чи, можливо, потрібно подовжити на рукавах резиночки. Тобто примінення такого варіанту дуже широке. Так як у мене це була ниточка контрастного кольору і вона під'єднувалась, то навіть мені не треба було розрізати початок, а все ось так легко розпускається. Але в моїй ситуації довжина пледа майже метр, ширина, точніше, пледа майже метр. І тому в деякий момент це легко зробити, а далі важко, нитка дуже довга. Тому я ось так з легкістю розрізаю, обережненько відступивши один-два рядочки. І все, тепер, прибравши зайве, можна продовжити в'язання на потрібну довжину.
Я пров'язую два рядочки і закриваю.
Закриваю звичайним пров'язуванням дві разом і накидуванням петлі. Дві разом лицьовою, накидаю петельку і далі знову дві разом накидую. Самий звичайний спосіб, він мені подобається, в даному випадку він гарно підходить.
Як зв'язати такий дитячий пледик у візочок буде в наступному відео. Зустрінемось!